Вітаю всіх! Хочу зробити коментар на тему обстрілів і всього іншого. Вмикаємо музику, думаємо, любі мої, що за ідіотизм зранку пішов. Так був обстріл Харкова. Який за серпень це був реальний такий обстріл? За серпень який? Сильний обстріл Харкова за серпень був перший. До цього прилітало там один, два десь, ну, самі розумієте. На дворі було 18 серпня. Зрозумійте ви це. В порівнянні з липнем тут менше в будь-якому випадку, тому що, по-перше, їх було всього 5, не 35. По-друге, це було аж коли? І по-третє, враховуйте, що відбувається в день взагалі по місту. Я не розумію, що за херня починається у нас, любі мої. Мене цікавить інтенсивність обстрілів. Перш за все, вони кожного дня, кожної ночі, 3 рази на день, чи ось що головне. Далі. Скільки чого? Відповідь очевидна. Обстрілів менше. В будь-якому разі ще там є 12 днів серпня. Як не крути, в серпні обстрілів буде менше. Це факт. І, до речі, як ви бачите, обстріли є багато чого. Надрачують за стратегів, я не знаю. Я не буду робити стратегів. Я робила не раз, мені важко це зловити. Мало того, мені йшов один обстріл стратегів масований, мені йшов. Йшов мені один обстріл реальний, сильний. Я не знаю, як це буде і чи буде він. Він ще не програвся. Щоб ви розуміли. До речі, стратегів не було ще, не було. Це вам як? Ось про це і мова, по це випадає в картах. Воно і показується. Потенційні небезпеки є, потенційні небезпеки є. Тому що воно не програється. Розумієте? Завернули оце все, не програлось. Оце все і показує надалі. Це важко, а це піздець як важко зрозуміти, відслідкувати і написати адекватно. І, до речі, на тему залякування всякої дічі. Любі мої, це не залякування, це попередження, це ймовірні загрози. Якщо ваша психіка реагує вже як залякування, це ж проблеми йдуть у вас з психікою. Тому Давайте я вам зроблю колодою воїнів, якою я дивлюсь небезпеки. Одну карту витягну як пораду, як вам реагувати на все це. Якщо ви не можете, не вивозите. Я вже розумію, що на четвертий рік війни люди психічно хворі, відбиті на голову і неадекватні. Це нормально. Ну, мені вже зранку писали бред собачий, хоча я зранку не дуже в стані була. У мене виснаження за рахунок оцих всіх політичного гімна, мене політика виснажує просто піздець. І негативні всякі моменти. Тому так. Давайте подивимось. Порада для тих, хто погано вивозить прогнози по небезпекам. Порада для тих, хто вивозить це погано. Що вам робити? Давайте як одну карту як пораду. Дивіться, що випадає. П'ятірка жезлів. Вірити в наше ППО, перш за все. По-друге, працювати над собою, боротися зі своєю нервовою системою, любі мої. А на дні колоди прямо кажуть, дев'ятка мечів, все, невротики. Любі мої, лікуємось і не задрачуємо оточуючих. Якщо вам погано, це не означає, що всі такі. І, будь ласка, я проти лазити, писати негативні коментарі. Я не лажу, я не пишу, я не хочу. Я навіть у колег своїх не лажу. Мені якось не хочеться, часу немає. Я вважаю, треба проходити мовчки. Навіть якщо мені якісь прогнози не подобаються, проходжу мовчки. Я за те, що не подобається, видалили, там, вийшли, відписались, все що завгодно. Хоча прикол Тіктока, я на багатьох не підписана, воно мені вилазить. Чому до сих пір я не знаю, я не можу вам на це відповісти. Просто пролистуйте, що мені вам сказати. Мене про це питають, це нормально. Мене про це люди питали нормально, щоб, ну, не хочуть дивитись, пролистуйте. Я не знаю, як зробити, щоб не вилазило. Це, мабуть, рейтинги. Починають працювати рейтинги. Якщо є відео якісь, які заганяють канал в рейтинги, в мене такі відео є деякі, то ось воно вилазить. Просто майте на увазі. А так, на тему обстрілів, будь ласка, мислимо критично і, будь ласка, думаємо головою. Ну, не буде ще тиші повної, не буде. Не буде. Щоб ви розуміли.